На охорону білоруського кордону заступив спецпідрозділ поліції. Бійці повернулися з-за кордону, де пройшли вишкіл з іноземними інструкторами. І тепер посилять бригади Збройних сил України, які вже третій рік несуть там службу. Наші журналісти розкажуть більше.
Знімаємо тут точечку, ми будемо через 30 секунд виходити.
Вишкіл спецпризначенців. Бійці висуваються на позиції. Наша аеророзвідка вистежила у лісі противника.
Це Веліс. Ми на Зозулі.
Просуваються обережно, прикриваючи один одного, бо ворог засів в окопах. Завдання спецпризначенців – зачистити фортифікаційні споруди.
Бліндаж справа.
Під час штурму окопів один з бійців дістав умовне поранення. Після надання першої допомоги його евакуйовують. Виконавши завдання, група відходить під прикриттям. Так бійці спеціального підрозділу поліції відпрацювали штурм окопів на Поліссі. Сюди прибули нещодавно, щоб підсилити військовослужбовців, які прикривають білоруський кордон.
Ми виконуємо бойові поставлені задачі на півночі. Постійно вдосконалюємо свої навички, постійно займаємося тренуванням особового складу, пильно, ретельно патрулюємо, безпосередньо виконуємо свої поставлені задачі.
Більшість особового складу цього підрозділу має бойовий досвід та брала участь в АТО ООС. Із початку повномасштабного вторгнення багато хто став на захист України.
Я працював з 19-го року в Національній поліції. Безпосередньо до Національної поліції проходив службу в АДОС, маю бойовий досвід. В принципі, у нас всі хлопці бойові, всі проходили майже всі зі силових структур і так потрапили в цей бойовий підрозділ.
Нещодавно бійці пройшли військовий вишкіл за кордоном.
Проходили підготовку з іноземними інструкторами. Нас навчали штурмувати окопи, зробити засідки, нальоти на ворожі групи, окопи, позиції.
Тепер усі здобуті навички закріпили на місцевості, яку взяли під охорону. Через близькість білоруського кордону бійці навчалися по-тихому, без жодного пострілу. Кажуть, це для того, щоб не провокувати ворога з того боку межі. Та якщо окупант наважиться все ж її переступити, хлопці готові завдати нищівного удару. Сніжана Сидорук, Роман Барашев, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.